У вас відключають світло? Ну і що? У всіх виключають світло. Цитата з виступу Харченко, нашого секретаря. Мені слово депутати не надали. Сотні ваших звернень – це пусте місце для депутатів. Для пані секретаря Регіни Харченко, у якої все добре. А якщо у вас щось недобре, це не конструктив. Розумієте? Не конструктив. Тому, шановні мешканці міста Запоріжжя, буду створювати групу по тим, у кого не конструктив у питаннях відключення. Будемо ходити на комісії, шукати конструктив у депутатів. А що ще робити? Звернення на Харченко та Федорова написала, де прошу створити робочу групу, яка буде нести відповідальність, збирати ваші звернення, комунікувати і вирішувати питання, які є глобальні з відключеннями у місті Запоріжжя. ВІП не буде, будуть відключені всі. Хай працюють, вони за це отримують кошти. Вони нас лякають, буде ще гірше. Мені цікаво, для них чи для нас? Це питання, правильно? Ми ж знаємо свої сили і ресурси. Тому підписуйтесь, будь ласочка, на групу, яку я створю. Пишіть звернення, давайте діяти разом. З ЦНАПами розібралися і з відключеннями розберемось, повірте. Працюю для вас, Hanna Omelchenko.